Вітаю, друзі! Пропоную розглянути монету, присвячену важливій події у світовому спортивному житті 32-м літнім Олімпійським іграм, проведення яких відбувалося в столиці Японії Токіо, і на яких розширюється спортивна програма новими видами спорту. Міжнародні змагання проводяться під егідою Міжнародного олімпійського комітету в межах олімпійського руху. Монета була введена Національним банком України в обіг 22 липня 2020 року. Монета має номінал 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж 35 тисяч примірників. Гурт рифлений. Розпочнемо розгляд монети з аверсу. Ось такий монета має аверс. Зараз. Тут щось блищить з усіх сторін. О, ось так. Так, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України ліворуч. Композицію стилізовану під мистецтво оригамі, що символізує тісний зв'язок японської національної архітектури з природнім середовищем, розділено на дві частини. Стилізовані струмок з рибами, квіткою сакури ліворуч та токійські архітектурні спорудження праворуч. По центру на дзеркальному тлі написи «Україна» та номінал 2 гривні зображено вертикально. Рік випуску 2020 праворуч. Ліворуч на дзеркальному тлі зображено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, перейдемо до реверсу. Ось такий реверс. Так, значить, на реверсі монети угорі зображено стилізований сонячний диск на тлі гори Фудзіяма. Унизу логотип Національного олімпійського комітету України. У центрі на дзеркальному тлі стилізовані під мистецтво оригамі зображення, що символізують деякі олімпійські види спорту. Це бойове мистецтво, плавання на яхтах, мабуть, художня гімнастика. Ось така, друзі, монетка, присвячена літнім Олімпійським іграм в Токіо. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.